Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У ЦНАПі відновлено послугу «Є малятко». Інформування щодо служби в гвардії наступу триває. Літературна зустріч з місцевою поетесою відбулась у Центральній бібліотеці. Олександрійський ЦНАП відновив надання комплексної послуги «Є малятко». Про які саме послуги йдеться, які документи потрібні для їх отримання та яким чином потрапити на прийом до фахівця, розповіла Світлана Яременко.
Олександрійський ЦНАП відновив надання комплексної послуги «Є малятко». Ця послуга надавалася адміністраторами центру з дві тисячі двадцять першого року, проте на час військових дій була призупинена, пояснює Світлана Яременко.
На жаль, військові дії припинили надання низки послуг, і дана послуга була серед тих, які були заблоковані на період введення військового стану. І починаючи з кінця минулого року почала відновлюватися дана послуга. Першими, хто активно долучилися до її відновлення, це, звісно, органи реєстрації актів цивільного стану. І вже з цього року ми відновили свої доступи як працівники Центру надання адміністративних послуг. І в нас зараз є два працівники, які мають доступ до порталу «Дія» в режимі реєстрації звернення «Є малятко».
Фахівчиня нагадала, про які послуги йдеться.
Зараз «Є малятко» включає в себе такі послуги. Перше – це отримання свідоцтва про народження дитини. Друге – реєстрація в реєстрація допомоги при народженню. Спочатку нараховується одна сума і далі на три роки розбивається остання сума допомоги. Потім реєстрація в єдиному реєстрі ідентифікаційних кодів, присвоєння унікального номеру в єдиному, єдиному демографічному реєстрі і реєстрація як пацієнта в реєстрі пацієнтів. Також реєстрація по бажанню щодо виплати пакунку малюка в відповідно грошовій формі допомоги. Для цього батькам потрібно подавати два рахунки на виплату, зазначається. Скористатися послугою «Є малятко» мають право батьки, які отримували шлюб на території України і, відповідно, мають документи. Це медичний висновок та паспорти, відповідно, громадян України. Також при реєстрації народження обирається, відповідно, і громадянство по батькам дітей.
Відповідь заявник зможе отримати вже за добу. Сам прийом займає двадцять-тридцять хвилин. Подати заяву можна і онлайн.
Щоб отримати всі ці послуги, людині щонайменше потрібно було зробити п'ять звернень до різних інстанцій. А зараз це людина приходить до ЦНАПу, або до відділу реєстрації актів цивільного стану і замовляє відповідну послугу одною заявою. І то цю заяву людина не заповнює. Заповнюється заява на порталі Дії, самим адміністратором вносяться дані з тих поданих документів людиною і потім оформлюються відповідно документи. Також комплексною послугою «Є малятко» батьки можуть скористатися, не звертаючись до органів реєстрації актів цивільного стану або до ЦНАПу. Самостійно за допомогою кваліфікованого ключа, тобто електронного цифрового підпису, на порталі Дія людина може зареєструватися і відповідно відкрити свій кабінет і відповідно подати комплексну заяву на отримання комплексної послуги, самостійно заносячи інформацію з тих даних, які вона має. Тобто це медичний висновок електронний, далі паспортні дані свої батька або батька і матері, відповідно дані по дитині, які особа хоче, там відповідно по свідоцтву про відповідно, якщо мати вибирає прізвище, ім'я дитині, то це самостійно нею буде заноситися. Також відмічати, відмічаються галочками ті пункти, які необхідні для заповнення. Чи потрібно ідентифікаційний код, чи потрібно ен зе ер. Все це мама самостійно, або батько, заповнюючи звернення на порталі Дії, реєструє і відповідно відмічає.
Прийом громадян здійснюється в порядку черги за талонами. Щоб зареєструватися онлайн, слід обрати послугу «Реєстрація місця проживання».
В Олександрії триває інформування щодо служби в силових структурах за контрактом. Представники Нацгвардії, Нацполіції та Прикордонної служби України під час сесії районної ради говорили про переваги, умови проходження військової служби, матеріальне, фінансове забезпечення і соціальний захист військовослужбовців за контрактом на посадах рядового, сержантського та офіцерського складу. Більш докладно у наступному сюжеті. Триває набір до добровольчих батальйонів гвардії наступу. Запрошують бажаючих до восьми бригад оперативного призначення, шість з яких – бригади Нацгвардії України. Місця дислокації у Запоріжжі, Харкові, Кременчуці, Калинівці, Нових Петрівцях і Гостомелі. Вимоги до кандидатів наступні.
До кандидатів, які бажають проходити службу в цих бригадах, це перше – бути придатним за станом здоров'я до проходження військової служби в лавах Національної гвардії України. І друга основна з вимог – це кандидат не повинен мати незнятої або непогашеної судимості. Задачі, які покладаються на дані бригади оперативного призначення. Перше – це спільно зі Збройними силами України звільнення окупованих територій і в подальшому разом вже спільно з Національною поліцією України проведення фільтраційних заходів на деокупованих територіях.
Наголошую, хочу зробити наголос на тому, що повістки ми нікому не вручаємо і все проводиться в добровільному порядку.
Передбачається також і грошове забезпечення.
Грошове забезпечення на сьогоднішній день складає від двадцяти тисяч ста гривнів. Це, скажімо так, це якщо прийшов, є, ну, призвали ми кандидата на військову службу, в якого немає ні вислуги років, і це посада стрільця. Далі все йде від, залежно від посади, від вислуги років, від військового звання. Ми приймаємо на військову службу за контрактом, а також призиваємо по мобілізації на особливий період. Контракти заключаються до оголошення демобілізації і ті, хто будуть призиватися по мобілізації, також проходять службу до оголошення демобілізації.
Кандидат може самостійно обрати одну із частин, де проходитиме службу. Добровольців вчитимуть тактиці, володінні зброєю, заходам безпеки та самозахисту на полі бою. Також охочі можуть подати заявки до бригади, яку формує Нацполіція. Вона має назву «Лють».
Жінки і чоловіки віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. За станом здоров'я придатні до служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях. По заробітній платі е, мінімальна двадцять п'ять чотириста і вище, це в залежності від займаної посади, там він інструктор, інспектор, командир роти, батальйону, взводу і так далі. Чим відрізняється служба в Національній поліції від прикордонної служби Національної гвардії? У нас немає мобілізації, у нас немає заключення контрактів і так далі. Ви, хто буде приймати участь, буде зарахований, це буде являтися поліцейським, який несе службу в бригаді. Але один момент до закінчення військового стану. Після закінчення військового стану жінки, чоловіки, поліцейські, які бажають проходити службу в інших підрозділах Національної поліції України, можуть бути переведені до будь-якого підрозділу за бажанням.
Умови відбору бажаючих до «Люті» є дещо відмінними від тих, за якими формують свої батальйони прикордонники та Нацгвардія.
Перше – співбесіда, проходження тестування, військово-лікарської комісії, фізичного випробування і контрольний тест, ще одна співбесіда вже з фахівцями, спеціалістами відповідної бригади. І, відповідно, зарахування, бойове злагодження на полігонах, в складі взводу, роти, батальйону там і так далі. Це все виключно добровільно.
Серед завдань взаємодія з підрозділами Зе Ес У, ГУР МО, Нацгвардії, прикордонної служби та іншими. Подати заявку на вступ можна у центрі надання адмінпослуг або ж онлайн на сайті Гвардії наступу.
У переддень Міжнародного дня поезії, який відзначається двадцять першого березня, у Центральній міській бібліотеці пройшла літературна зустріч з місцевою поетесою та волонтеркою Наталією Фесенко. Літераторка розповіла про свій досвід перебування за кордоном, волонтерські справи та зачитала віршовані рядки, які були написані вже під час війни. Подробиці у наступному сюжеті. Про патріотичну і воєнну поезію говорила з олександрійцями авторка поетичних збірок, а віднедавна активна волонтерка Наталія Фесенко. До цієї справи жінку підштовхнув випадок у поїзді.
Їхала з Європи, зустрілася із чоловіком, який просто сидів у спортивній формі переді мною. А потім, коли я заснула, проснулася, а передо мною стояв солдат у формі. Це мене настільки вразило, що я просто не знала, як йому свої почуття передати. І стала з ним говорити, говорити. І він сказав, що от на фронті, говорю, а що потребуєте ви найбільше? Він сказав, ну, вологі серветки, тому що у нас немає як там ні помитися, ні прибратися, ні руки доглянути перед обідом чи, чи перед вечерею. І я приїхала додому і кинулася через Фейсбук збирати. Настільки багато людей відгукнулося. Ми зібрали дві великих посилки цих вологих серветок.
Після вологих серветок пані Наталія почала різати салати, діставати з льоху заготовлену консервацію та ліпити вареники. Все це передавала хлопцям на фронт. Готувала не сама, були і помічниці.
З'явились однодумці, потім ми закупили капусти чотириста двадцять чи чотириста шістдесят кілограм, почали пересікати, переквашувати салати, маринади, і все потім закрутилось, потім люди підключилися. Пушкаренко Оксана постійно допомагає, бо вона дружина військового, там у нас на чотирнадцятому районі вона живе. От. А сусідка приходить, яка теж карімати вив'язує килимки солдатам для того, щоб вони могли на сухенькому посидіти там у своїх бліндажах. От. І приходить іще одна сусідка, яка поруч, Білецька Людмила, допомагає. Ну, так. І переселенка приходила до нас одна Лена, допомагала тісто місить, а зараз вони вже виїжджають назад у Харків.
Деякий час Наталія Фесенко перебувала за кордоном у Франції. Враженнями поділилася з нами.
У далекому північному чи, французькому місті Ліль на ратуші було три, три стяги – французький, український і Євросоюзу. І це настільки так було трепетно це все бачить. Я носила з собою постійно на білому такому манто, таке біле в мене, Було, я носила квітку із синьо-жовтих кольорів, і коли французи там зверталися до мене, щось там заговорити, я їм говорила, що я українка.
Також поетеса відвідала Польщу та Чехію. У Празі та Варшаві проводила літературні зустрічі з переселенцями, читала свої поезії.
Найрадушніша зустріч і зв'язки – це у Польщі, коли серед поля вночі зупинився потяг і локомотив зламався, і ми стояли, світло відключене, туалети не працюють, опалення теж не працює, було холодно, ми не знали, ніч на дворі, як це все, доберемось далі, будемо подорожувати. Але коли ми приїхали в Польщу, відкрилися вагони, і повні вагони волонтерів зайшли із кавою, з чаями, із смаколиками, із там, цукром, і печивом, і всім, і в кожну, в кожне купе заходили, пригощали, всіх годували, годували. Ну, фран... польською мовою зверталися, ну, ми там дещо могли розуміти. От, то поляки взагалі, взагалі, вони такі радушні.
Окрім домашніх смаколиків, Наталія Фесенко підтримувала військових і добрим словом, передаючи на передову кишенькові збірочки поезії.
Ми виготовляли збірочки невеличкі, такі карманні, які б вони могли використовувати у вільний час і відчували зв'язок із народом, з поетами, з громадянами, які виражають свої почуття до захисників батьківщини і до нашої країни, яка опинилася в такому скрутному становищі, щоб вони там не були одинокими при своїх величезних навантаженнях воєнних, психологічних, фізичних навантажень і випробування, які випали на долю наших українських солдат. Там багато моїх учнів воює вже, стали воїнами, зросли, виховалися. І тому на збірочці, які я виготовляла для солдат, я писала, що ми правильно навчили своїх учнів, вони стали нацією.
Зазначимо, що творча зустріч з талановитою поетесою відбулась напередодні Всесвітнього дня поезії. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.